Так, дорогі подписчики, всім здрасте. Роблю ремонт на кухні. І от вічно в інтернеті спори, чи допускаються маяки на шпакльовку в цементно-піщаний раствор. От вам покажу, що стало. Це мені робили мастера з, з моєю стяжкою спустя десять років експлуатації. От вони кругом ці всі ляпухи повипирали. І таке по всьому цьому. Тут от теж, бачите, таке продавлено. Саме така проходна зона, воно все продавилося. Повернемо його. От вам і відповідь. Люди спорять, чи допускається маяк лишати, чи виривати його. А тут хлопці ставили на шпакльовку маяки, а потім заливали цементно-піщаний розчин. Такого робити не можна. І маяк теж, мабуть, треба удаляти. Хоч маяк сам через лінолеум не проступив, він згнив повністю, але не проступив. А шпакльовка всюди. Це роз... Оце таке зробилося. Ніколи не ставте шпакльовку попід цементно-піщані розчини. Нічим добрим це не закінчиться. Це нанімали, звісно, спеціалістів. десять років пройшло, у дві тисячі п'ятнадцятому році це робилося, може чотирнадцятому.